Серія «Видатні українські мовознавці». Борис Грінченко. Борис Грінченко – автор першого словника української мови, що ми його сьогодні звемо словником Грінченка, письменник, перекладач, публіцист та громадський діяч, автор низки наукових та публіцистичних праць, а також шкільних підручників з української мови та літератури. Павло Житецький. Павло Житецький був одним із основоположників українського мовознавства. Він активно працював над упорядкуванням норм українського правопису. Олександр Потебня. Олександр Потебня – основоположник психологічного напряму в слов'янській філології. Він систематизував унікальні ознаки української мови, що вирізняють її з-поміж інших слов'янських мов. Іван Огієнко. Іван Огієнко – митрополит Іларіон, український мовознавець, один із перших науковців, хто аргументував вживання прийменника «в», а не «на» Україні. Пропагував ідею соборної літературної мови та вважав її культурним маркером кожної нації. Юрій Шевельов. Юрій Шевельов – визнаний мовознавець-славіст, літературознавець, активний діяч української культури та науки в еміграції, професор Гарвардського університету. У науковій спільноті Шевельова вважають одним із провідних мовознавців-славістів світу. Сергій Єфремов. Сергій Єфремов – український громадсько-політичний і державний діяч, літературний критик, публіцист, історик літератури, академік Української академії наук, один із творців української журналістики.
Борис Антоненко Давидович. Борис Антоненко Давидович – український письменник та мовознавець, борець за культуру української мови. У тисяча дев'ятсот сімдесятому видав книгу «Як ми говоримо», у якій висвітлив актуальні проблеми розвитку та культури сучасної української мови. За активну проукраїнську позицію був репресований сталінським режимом та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого засланий у табори на десять років. Агатангел Кримський. Агатангел Кримський – всесвітньо відомий науковець, сходознавець, перекладач, історик, відомий поліглот, який знав понад шістдесят мов, один із засновників Української академії наук, чиє ім'я занесено до переліку видатних діячів світу ЮНЕСКО. Марія Плющ. Марія Плющ – українська вчена, доктор філологічних наук, професор. Наукова спадщина Марії Яківни – понад триста наукових праць. Олександр Пономарів. Олександр Пономарів – добре знаний сучасниками мовознавець, публіцист та перекладач, професор. Активно сприяв поширенню нового українського правопису, зокрема, працював у відповідній комісії, часто виступав у засобах масової інформації. Михайло Слабошпицький. Михайло Слабошпицький – літературознавець, публіцист, засновник міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, ініціатор всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, один із найкращих письменників і літературних критиків сучасності, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Ірина Фаріон. Ірина Фаріон – українська мовознавиця, освітянка, політична та громадська діячка, мовна активістка, публіцистка та блогерка, доктор філологічних наук, професор. Олександра Глазова.
Олександра Глазова – український педагог, доцент, авторка шкільних підручників з української мови. Олександр Заболотний. Олександр Заболотний – відмінник освіти, заслужений вчитель України, співавтор підручників «Рідна мова», «Українська мова» для учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Олександр Авраменко. Олександр Авраменко – український учитель, дослідник і популяризатор української мови, письменник, літературознавець, теле- і радіоведучий, учитель вищої категорії, методист, доцент, заслужений працівник освіти України.